500 гривень на купівлю продуктів та речей першої необхідності. Такі сертифікати цими вихідними отримали мешканці Ірпеня, які тимчасово проживають у модульному містечку «Дубки».
Наш будинок повністю згорів. На нас нічого не залишилось. Велике дякуємо всім, хто нам допомагає.
Дякуємо, що вони нам допомагають, всі гуманітарні допомоги, бо без них ми зараз нікуди абсолютно. Дякуємо дуже велике.
Такі сертифікати надала людям громадська організація «Епіцентр дітям» спільно з іспанською міжнародною організацією «Сесаль» у рамках співпраці з Ірпінською міською радою.
Це люди, які втратили своє житло, втратили свої домівки. Таким чином намагаємося хоч якось їх підтримати в цей скрутний час. Дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, благодійним організаціям, які завжди йдуть нам на зустріч, приймають різноманітну участь у життєдіяльності цих людей, проводять різні заходи. В сьогоднішньому випадку надають сертифікати на купівлю продуктів номіналом 500 гривень в мережі магазинів АТБ.
Продуктові сертифікати отримали всі мешканці Дубків без винятку – дорослі й малі. Всього 390 людей. За ці сертифікати вони зможуть придбати необхідні продукти та речі на свій розсуд у мережі магазинів АТБ.
Мережа магазинів АТБ, тому що це найпоширеніша мережа зараз в Україні і в нашому місті, і там великий асортимент продуктів і доступні ціни. Всією родиною можуть піти кожен з власним сертифікатом, купити необхідні продукти.